Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, дванадцяте грудня, от, зима продовжується. От, підкинуло сніжку. От, і йду на діляночку шафрану. От, подивитися, що ж там давно не був. От, і подивимось, що там змінилось чи не змінилося. От, все ж таки дочекаємось ми цвіту в цьому році, цьогорічної висадки шафрану цвіту. Бо от бачите, до цього часу, хоч і росте активно шафран, і ростки пускає, от, і квіткові навіть випустив він свої ростки, от, але цвіту от немає. Хоча, хоча е, е, просив я е, там одного товариша, який теж е, садив у цьому році шафран, от, з Івано-Франківської області. В нього, ну, сходи, все добре, от, е, але цвіту ще не було. Я попросив його викопати пару цибулин, от, він показав їх, от, і розірвали ми там ті ростки квіткові. І там вже була сформована квітка. От, ну, прям видно було її, що вона там є. Але ще не показується назовні, от під землею вона ще, от у тому ростку сидить і чекає. Е, попросив його, щоб він посадив у горщик у хаті, от, е, і десь через недільку і зацвів той шафран. От, е, тому, ну, бачите, холодно. Шафран, ну, бачите, така унікальна культура. Для того, щоб він почав вегетацію, потрібен холод. Ну, і потім, щоб зацвів, ну, треба, щоб більш-менш якась була температура плюсова. От, а якщо холодно, то бачите, він дуже-дуже повільно от, е, е, росте, хоча росте. От, і тому от, ну, чекаємо, чи е, зацвіте. От, ну а зараз прийду на діляночку і покажу вам. Снігу, снігу білого накидала зима. От, дванадцяте грудня. Сніжку підкинуло, хоча морозу й немає, сніг, але він не встигає роз, розставати. От. Ну а шафранчик, бачите, от діляночка шафрану. От так от вона виглядає.
Ну, шафранчик, бачите, під снігом. Під снігом він себе прекрасно почуває. От. Тим більше, що й морозу нема. От він росте, бачите, вже сантиметрів п'ятнадцять-двадцять вже листя. От. Ну, подивимось на наші, на наші цибулинки. Так, де ж вони тут під снігом? Давайте розгорнемо акуратно. Де ж вони тут? Ага. Так, де ж вони? Так, чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. Так, а де ж? Ага, о, знайшов. Знайшов. От цибулинки. Ага. О. Ну що, ростки дуже повільно, але все-таки ростуть. Бачите, вони були білі, тепер вже їх показалось зелене листячко. От, ну а там, де, ага, де ми посадили в землю. О, тут вони, ну, попроростали. Просто попроростали. От, бачите. От. Це тут поряд, де ці тут всі не буду розривати, приблизно вони однаково. От так от вони виглядають. Ну а тут попроростали. Ну, чекаємо. Не знаю. Це перший рік такий, що от не встигли зацвісти цибулини, які висадили, ну, висаджуємо в цьому році, вони зазвичай цвітуть в цьому році. А в цьому, ну, саме в цьому році вони, ну, от не встигли зацвісти. Можливо, вони відчувають, що буде тепла зима і не спішать. Ну, побачимо. <laughs> Продов... Експеримент продовжується. Тож не переключайте канал, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. От, буде ще багато цікавого.